Вітаю, це «Секретні матеріали». Я Євген Плінський. Ми починаємо. Цього року в Україні активізувалися отруйні гадюки. І це не жарт. Тільки цього місяця зафіксовано з десяток випадків укусів отруйних гадюк. А у серпні цього року від укусу змії загинула чотирирічна дівчинка, і лікарі не змогли її врятувати. Як виявилося, у лікарні не було вакцини проти зміїної отрути. Не змогли її знайти і в інших лікарнях, адже вакцини проти отрути змій в Україні немає взагалі. Проти зміїної сиворотки в Україні не було і не буде. І це вам кажу не я, а Уляна Супрун, виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я. Адже, цитую, польський виробник сироватки наразі не готовий реєструвати її в Україні. А не готовий, скоріш за все, через тотальну українську корупцію. Наші журналісти дослідили проблему відсутності життєво необхідних вакцин та виявили цілу купу загроз вашому життю. Ви не повірите, але кожного дня з вами може трапитись смертельна пригода, під час якої лікарі будуть грати роль лише статистів.
Аномальне нашестя змій в Україні. За літо і перший місяць осені зафіксовано вже десятки випадків. І це не тільки Карпати. Отруйні укуси цього року сталися практично у всіх областях країни.
На Дніпропетровщині нашестя змій. Після укусу гадюки жінка впала в кому. 54-річний прикарпатець потрапив до реанімації через укус змій. На Буковині через укус змій юнак потрапив до реанімації. На пляжі запорізького курорту зафільмували нашестя змій.
В середині серпня з вкрай важкого стану не змогли реанімувати чотирирічну дівчинку, яку напередодні вкусила гадюка.
Перебіг отруєння був нетиповим і дуже стрімким.
За її життя боролися 2 дні, але врятувати дитину медики так і не змогли. Аби з'ясувати обставини, ми вирушаємо у гірське містечко Сколе.
Скажіть, будь ласка, можна з головним лікарем поговорити, то ми з телеканалу 1+1 робимо по тому, коли дівчинка померла від укусу змії.
Зрештою, зустрічаємося з медиками, але вони лише розводять руками. Мовляв, робили все, що могли. Та причиною смерті стала відсутність спеціальної протиотрутної сироватки.
Враховуючи ту ситуацію, ця сироватка мала б бути введена, якщо б вона була.
Ситуація, кажуть медики, абсурдна. Від місцевих гадюк сироватки немає. Зате в холодильнику зберігається протиотрута від кобри, гюрзи та інших екзотичних для наших країв змій.
В тому переліку є 12 змій. Це змії, які в основному живуть в Африка, Азія.
Та виявляється, таких необхідних ліків немає не лише у віддалених гірських лікарнях, але й по всій Україні. Причина проста – препарат не пройшов процедуру реєстрації.
Єдина країна, яка навіть виробляє ті сироватки, є в Польщі. А вони зараз не готові реєструвати їх в Україні, і як вони не є зареєстровані, ми не можемо їх купувати через державну структуру.
Тому сироватки польського виробника, яка конче потрібна при укусах змій, що водяться в Західній Україні, у нас найближчим часом не буде.
В тому сироватці є одна змія українська, але це не є та змія, яку вкусила ця дитина.
Ліків нема, але на їх відсутність змії не зважають, адже їх укуси явище далеко не поодиноке.
Я подумала, що мене оса вкусила. Коли я повернулася, дивлюся, ящірка йде, лізе. Я тоді ще глянула, а то ж не ящірка, то була невелика гадюка чорного кольору. І вона поповзла сюди.
Цього літа мешканку села Плав'є Одарку Прокопович гадюка вкусила біля самісінького будинку. Жінка пролежала в лікарні 2 тижні, і її життя дивом врятували. Тепер дякує Богу, що не послухалася людей і не лікувалася народними методами.
Каже, треба добу не казати нікому, як гадюка вкусить, і ще щось там самому поробити, і ніяких не буде наслідків. Каже, мене вже кусала декілька разів гадюка. Ну, я в це не вірю, що то може бути без всяких наслідків.
Фахівці кажуть, за рік від укусу змій потерпають сотні людей. І якщо одні потерпілі переносять їхню отруту легко, то для інших вона може стати смертельною.
Найнебезпечніше – це малі діти і старі люди, старші люди, які мають певні хронічні захворювання. Вона тільки може спровокувати серйозні порушення функціонування організму, які приводять до смерті. Отак, як сталося в випадку тої дівчинки.
Тож поки у державі сироватки немає, українцям доводиться хіба що покладатися на самих себе і бути максимально обачними. Так чи інакше, але за фактом смерті дитини прокуратура Львівщини уже порушила кримінальне провадження. Чи домагатимуться справедливості самі батьки, нам з'ясувати не вдалося. Після фатальної поїздки в гори дома сім'я ще не з'являлась.
Що я вам можу сказати?
Ну, бо це проблема в Україні сироватка.
Я співчуваю, тому що то є проблема. Невже не можна в наш час врятувати було дитину?
Головне – це після укусу змії не зволікати і негайно видаляти отруту з рани, інакше токсини поширяться всім організмом. Важливо правильно вдягатись, обирайте надійне взуття і надягайте широкі штани, аби був напуск. Змія ніколи не нападає першою, її укус – самозахист, тому необхідно палицею обстежувати зарослі, аби не сполохати плазуна.
Осіння пора – сезон збору грибів, і блукаючи лісом, треба бути дуже обачним. І не лише обираючи самі гриби. Маленькі лісові мешканці несуть загрозу пострашніше, ніж бліда поганка. Які саме, дивимося далі.
Так само неочікувано на Одещині в селі Тузли невідома істота вклала на реанімаційне ліжко 30-річну жінку. Її щось вжалило за ногу. За кілька годин її довелося доправляти у важкому стані до лікарні сусіднього району. Фахівці підозрюють, отруйний удар жінці завдав павук каракурт. Їх нині фіксують у південній частині України. Їй добу ставили крапельниці та промивали організм від отрути.
Нарастал болевой синдром, интоксикация нарастала, отек нарастал, поэтому семьей было принято решение, муж привез ее сюда к нам в приемное отделение.
Що вкусило жінку, медики не знають достеменно й досі. Після укусу потрібно було впіймати істоти і показати їм. Тільки після цього постраждалому вливають відповідну протиотрутну сироватку.
К сожалению, насекомого не было. Никаких специфических маркеров, в общем-то, не было. По клинике бывает очень сложно поставить диагноз о том, кто произвел этот укус.
Фахівці з лабораторного центру підозрюють, пекучий біль в місці укусу, біль у кінцівках та запаморочення могла викликати отрута саме каракурта. Вони якраз зараз активно розмножуються, в тому числі і через сильну спеку. Каракурт постійно мігрує і його часто бачили на території від Ізмаїлу до Білгород-Дністровського. Але панікувати людям не радять. І перше, що потрібно зробити, коли вкусив каракурт –
Прижечь место укуса обязательно. Каракурт поражает верхний слой кожи, и огнем мы нейтрализуем часть яда, не даем ему всосаться дальше в кровь.
Каракурти першими ніколи не нападають, каже ентомолог Сергій Ігнатенко. Каракурт обирає місцевість подалі від людей. З'ясувати, чи не залізли ви на територію помешкання каракурта, можна уважно дивлячись під ноги. Комаха зводить хаотичне павутиння, не схоже на мережу інших павукоподібних.
Прячутся где-то в трещинах в земле, под всякими корягами, под сухостоем, под камнями. Это все очень может быть опасно, когда человек так вот или босиком ходит. Для каракурта характерно натянутые нити, как струны.
Пік активності каракуртів на Одещині спостерігають кожні 10 років. У цей час медики фіксують і збільшення укусів. Районні лікарні та ФАПи, як і у випадку з протизміїною сироваткою, відчувають гострий дефіцит сироватки саме від каракуртів.
Після нашого дослідження ми звернулись до Міністерства охорони здоров'я з питанням щодо відсутності вакцини проти смертельної отрути. Нам заявили, що це питання вже вирішується і до наступного сезону активності змій ними забезпечать усю країну. Але перед тим, як убезпечитися від нашестя змій, треба знищити корупцію в медицині, яка живучіша і небезпечніша будь-якої гадюки. Тож просто будьте обачні і бережіть себе. З вами були секретні матеріали. Зустрінемось завтра о 19:20. Не пропустіть.